Добре, що не в вересні. Або рубрика "Розпакуємо новорічні подарунки". Я завжди на Новий рік дарую сама собі подарунок, і в цьому році це тіні від Dior. Дуже красивий відтінок, номер шістсот дев'яносто дев'ять, і ми з вами обов'язково його протестуємо. Красота! Від своєї мамулічки я отримала помадку від Dior, тому будемо з вами тестувати не тільки палетку, дуже красивий колір. Все побачите трішки пізніше. Олічка презентувала мені цілий набір ось такої косметики від Elemis, і це дуже цікаво, тому що я завжди хотіла затестити. Зараз покажу вам ось цей бальзам, який просто на хайпі у всіх. Тепер у мене від Юлі є ось така оновлена туш маскара Драма, і мені дуже цікаво, тому що я тестувала лише класичну версію. Поділюся з вами відгуком. У цьому красивому пакетику лежить тональний засіб, який мені неочікувано подарувала Дашуля, і мені вже цікаво затестити цей glow-ефект на шкірі. Останній подаруночок, як завжди, від Анютки, і тут в саме сердечко, як я давно хотіла парфюми Scarlet Poppy. Головне, щоб вони не випали, бо я там бачила у дівчинки відео, яке набрало мільйон, але мені не потрібен такий мільйон. Вони розкішні. Пишіть у коментарях, про який засобів зняти відео.